Нагородити кращих із кращих працівників вже в четвертий рік поспіль вирішили у Рівненському економіко-технологічному коледжі. За словами заступника директора з виховної роботи Руслана Алексіюка, конкурс покликаний заохотити учасників до подальшої роботи над собою та стимулювати здорову і продуктивну конкуренцію в колективі.
Наразі для досягнення кращого результату завжди потрібно з кимось змагатися. От. І, власне, впевнені, що цьогорічна церемонія дає гарний старт для того, аби в цьому році, в році дві тисячі шістнадцятому, в якому наш коледж відзначає п'ятдесят п'ять років, ми досягли ще більших а, висот.
У конкурсі вже традиційними стали сім номінацій: ві ай пі-куратор, адміністратор, науковець, майстер виробничого навчання та інші. Спеціальними дипломами та статуетками були нагороджені всі переможці. Не приховує своїх емоцій Людмила Піддубна, яка стала найкращою в номінації ві ай пі-викладач.
Дуже дякую, мені дуже приємно і стояти на цій сцені. От. Ну і взагалі дуже приємно, що робить наш директор, що він придумав такий е, класний, е, класний захід, де можна відмітити і, ну, і, і мене в тому числі теж. Дякую, дякую.
Щасливі, схвильовані й зворушені працівники економіко-технологічного коледжу отримали неймовірний мотив до праці, здобутків і перемог на наступному конкурсі «Гордість коледжу».
Тому хочеться робити це для людей, будемо робити це для людей, і вони мусять бути відзначені. З святами всіх, з різдвяними, нехай Господь Бог вас всіх береже, Божого благословіння вам, рідним, близьким.
Тетяна Іващук, Катерина Гладунова, Віктор Терещук у ритмі подій.